Що потрібно знати, якщо не згоден з висновком військово-лікарської комісії? Що усю медичну документацію, де зафіксовано проведене лікування, здійснені хірургічні операції, потрібно приєднувати письмовою заявою до своєї особової справи, а не усно розповідати про ці обставини військово-лікарській комісії. Що оскаржити до адміністративного суду можна лише рішення військово-лікарської комісії регіону та Центральної військово-лікарської комісії. Адміністративний суд може визнати протиправним та скасувати постанову ВЛК, наприклад, через те, що було порушено процедуру медичного обстеження. Але необхідно розуміти, що адміністративний суд своїм судовим рішенням не може визнати придатним чи непридатним до військової служби. Він може лише зобов'язати відповідну ВЛК повторно розглянути медичні документи та здійснити повторний медичний огляд військовослужбовця.